Китай може використати Ілона Маска для впливу на президента США Дональда Трампа. Про це інформує Reuters і каже, що у Конгресі Сполучених Штатів не виключають, що китайська влада намагатиметься застосувати різні важелі впливу, щоб пом'якшити політику Трампа щодо КНР. А для досягнення своїх цілей у переговорах з Вашингтоном Пекін хоче використовувати бізнес-лідерів США, включаючи Маска, котрі мають комерційні інтереси в Китаї.
І за даними Міністерства фінансів України, протягом січня державний борг збільшився і перевищив 7 трильйонів гривень, що в доларовому еквіваленті складає майже 169 мільярдів доларів. Міжнародний валютний фонд зробив прогноз на 2025 рік, і за попередніми розрахунками цей показник буде зростати та становитиме понад 100% валового внутрішнього продукту. Нагадаю, що у 2024 році державний борг України становив 95% внутрішнього валового продукту нашої країни.